Вручення повістки через електронну пошту та рекомендованим листом, скасування відстрочок тим, хто має дружину з інвалідністю третьої групи, скасування відстрочки студентам, обов'язок носити та пред'являти військовий квиток та ще багато цікавого готує влада в найближчі тижні. Представник президента у Верховній Раді, член комітету з питань нацбезпеки та оборони Федір Веніславський дав інтерв'ю виданню РБК Україна, в якому повідомив про те, що у парламенті готується законопроект щодо змін у мобілізації та військової служби. У ньому передбачаються нові норми щодо вручення повістки, відстрочки від військової служби та прав військовозобов'язаних. Якщо депутати встигнуть врегулювати усі дискусійні моменти, то цей документ має всі шанси бути зареєстрованим уже цього тижня. У даному відео пропоную ознайомитись з змінами, які пропонують депутати, так би мовити, щоб знати, до чого готуватись. Звісно, це лише законопроект, до того ж він навіть не зареєстрований у Верховній Раді, тож побачити текст ми змоги не маємо. Однак обговорити його потрібно, щоб не було потім сюрпризів. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі адвокат Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові, праволови? Тоді починаємо. Законопроект стосується безпосередньо питань мобілізації. Він так і називається – Проект закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів, пов'язаних з удосконаленням питань мобілізації, військового обліку, проходження військової служби. Пройдемось по найважливішому. Хочуть запровадити обов'язок з'явитися до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Хоча це питання депутатам потрібно детальніше розкрити, адже правила військового обліку і так зобов'язують чоловіків самостійно з'являтись до ТЦК, якщо не прийшла повістка. Можливо, хочуть посилити відповідальність. Побачимо. Уточнюються підстави для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для того, щоб уникнути певних зловживань. Наприклад, якщо на утриманні військовозобов'язаного, який підлягає мобілізації, є недієздатна або неповнолітня дитина, чоловік, дружина першої або другої групи інвалідності, інші недієздатні члени сім'ї, батько або мати першого ступеня спорідненості. Тоді він має право на відстрочку лише у випадку, якщо за цими особами більше нема кому з точки зору закону доглядати. Тобто, якщо немає інших осіб, які законом уповноважені на забезпечення їхнього догляду і піклування. Тоді це вже може бути підставою, щоб людина отримала відстрочку від призову. Знову таки, у великої кількості чоловіків зникне право на оформлення відстрочки. Я вже мовчу про те, що багато хто вийде за кордон. Прогнозую, що нічого доброго від такої норми очікувати не варто. Вже ми бачили, як недолуго врегулювали питання відстрочки по інвалідності у батьків чи дружини, коли ТЦК вимагали казна які документи від чоловіків, щоб підтвердити відстрочку. Про це вже знімав випуск, ось тут буде посилання, рекомендую переглянути.
Інша норма цього законопроекту. Щоб уникнути конфліктів під час проведення мобілізаційних заходів, уточнюються як права військовозобов'язаних, так і представників ТЦК. Наприклад, щодо військовозобов'язаних планують передбачити, що в період правового режиму воєнного стану та оголошення загальної мобілізації ті, хто є військовозобов'язаним, а саме особи віком від 18 до 60 років, повинні, крім документа, що посвідчує особу, постійно мати при собі також документ про перебування на військовому обліку і пред'явити ці документи для представників ТЦК. Це робиться для того, щоб не доводилось доручати поліцію для вручення повістки і мінімізувати ризики можливих конфліктних ситуацій. Тобто, уявляєте, який виходить парадокс. Весь цей час з початку повномасштабного вторгнення представники ТЦК вимагали документи для перевірки від чоловіків незаконно. В попередніх випусках ми вже глузували з наказів комендантів про те, що вони видані з порушенням і тому подібне. Врешті-решт цій проблемі прийде кінець, і ухилитися від вручення повістки громадянам буде складніше. Також у законопроекті планується прописати можливість вручення повістки не лише особисто під розписку, але і через електронну пошту та рекомендованим листом. Тобто сповіщення про надходження рекомендованого листа надходить до поштової скриньки, а уже сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідними представниками поштових служб. Це так звана публічна повістка. Щодо актуальності електронних поштових скриньок, то вже фактично діє електронний кабінет військовозобов'язаних та призовників, який буде містити усі ідентифікаційні дані. Ці норми мають спростити отримання повістки і не дозволяти людям зловживати тим, щоб він нібито не отримує повістку і не порушує закон. Також прописується, що повістки можуть вручатися не лише представниками ТЦК, але й через органи місцевого самоврядування, місцеві органи виконавчої влади, для того, щоб уточнити повноваження всіх органів публічної влади у питаннях мобілізації. Тому що зараз у чинному законодавстві про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вже передбачено, що ці органи беруть участь у мобілізаційних заходах, але на практиці вони дуже часто уникають цих обов'язків. Позиція щодо батьків трьох і більше неповнолітніх дітей залишається незмінною, і вони матимуть відстрочку. Тепер щодо тих, хто здобуває другу освіту. Матимуть право на відстрочку від призову лише ті особи, які здобувають наступний рівень освіти. Наприклад, після магістерського ступеня людина йде на аспірантуру. Тобто особи, які після однієї вищої освіти здобувають другу вищу освіту, того ж рівня або нижчого рівня, для них відстрочки не буде. Про це, до речі, я теж знімав відео раніше, ось тут можна переглянути. Що маємо в результаті? Відстрочки скасують, права обмежать, зобов'яжуть носити з собою військові квитки та пред'являти їх на вимогу ТЦК. Звісно, друзі, хотілося б для вас якісь гарні новини прокоментувати, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Обіцяю пристально слідкувати за долею даного законопроекту, щоб оперативно повідомляти про те, що ж там депутати вирішать наприймати. А як показує практика, подібні законопроекти приймаються блискавично, і президент їх підписує на раз-два. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.